Ну, я вважаю, що це іспит Чернівецької обласної ради на наявність залишків совісті. Або вона прийме правильне рішення і все ж таки виконає рішення суду, або все ж таки внутрішні домовленості, якась е, зацікавленість, е, родинна пов'язаність цього колективу, вона візьме фору і все ж таки Маніліча не звільнять.
За дострокове припинення повноважень заступника голови Чернівецької обласної ради Маніліча Валентина Михайловича проголосували за п'ятдесят два депутати, проти двадцять один депутат.
Тобто вони поділяють позицію Маніліча, позицію корупціонера. Впевнений, що такої е, обласної ради не повинно бути.
Тобто вона повинна саморозпуститися зараз?
Ну, якщо б це було б. Ну, вони не можуть звільнити навіть корупціонери. Хто розпуститься? Будьте реалістом.
А що робити тоді з ним, нам з ним?
Я впевнений, що, і неодноразово заявляв, Валентин Маніліч не зайде на своє робоче місце, тому що він корупціонер. Це є палац юстиції, це не палац корупціонерів.